Привіт! Зібрали з малюком у подорож? Тоді ця річ точно стане у нагоді. Надувне ліжко для малюків – це найкомфортніший спосіб подорожувати з дітьми. Підходить для використання в автомобілі, автобусі, літаку або потязі. Швидке надування та здування, компактне та зручне зберігання. Завдяки додатковій подушці можна підлаштуватися під різну висоту сидіння. Максимальна вага навантаження сорок кілограмів. Довжина спального місця шістдесят сім сантиметрів. В комплект до ліжка йде додатковий ремінь безпеки. З обох боків є захисні бампери, тому можна не хвилюватися, що твій малюк впаде під час сну. Також до ліжка додається комплект для ремонту. Ліжечко виготовлено з плюшевої тканини флок, яка приємна на дотик, та якісного полівінілхлориду.